Які собі придумали, що курка може вчити яйце. Е, теперішні діти, у них душі різні. Вам цього не зрозуміть. Ви собі придумали курку яйце, і вам далеко ще до курки, до яйця братися. По-перше, ви людина. Ми не кури і не яйця. Ви як порівнюєте, то порівнюєте з собою. Це перше. Немає такого розуміння кури яйця. Ви якісь живете, я не знаю, ще до християнської віри з цінностями. Душі. Це душі. Вони в тілі можуть бути любому. Душа мощна може бути в тілі дитини, може бути жінки, чоловіка, може бути не тої орієнтації, може бути в батюшкові, може бути навіть в собакові, навіть цього не зрозумієте. І вона буде мудріша в сто разів вас і буде вчити вас. Тому що душа рішає, а не тіло. Ви приймаєте людей через вік і вигляд, статуси. У вашому розумінні цінності – це вік. Тому що на ви і шепотом, бо я жизнь прожив, у мене п'ятнадцять вищих освіт, я знаю п'ятнадцять мов, не горить, а світиться. І мені не вправі буде якесь це вказувати. Ну, то ви вперті будете страдати, ваш вибор. <laughs> Ваша дитина чи ваш внук може вам говорити істинні речі, а ви їх не будете чути. Ну, тупість ніхто не відміняв. Нічого не зробиш. Істина є істина така. Ну, живіть в своїх ілюзіях, будьте собі в цьому впевнені. Дитина, душа дитини більше знає, ніж ви. Тому що такі зараз душі приходять. І вам цього не зрозуміти. Ви ділите, а не сприймаєте. Вам несуть інформацію, але ви її не чуєте. За своїх призми гордині, его і Ч С В, і своїх совєтських призм, законів і убіждень. Ви построїли свій будинок на очеретові, і, і добре, живіть на ньому. Ну теперішні діти будуть строїти сім'ю на бетоні. І будуть строїти свій будинок на бетоні. Вони будуть давати чотирьохсотий бетон і арматуру шістнадцяту для того, щоб їхній будинок стояв. І вони знають, що це роблять, тому що вони не учаться, вони знають, вони родяться своїми знаннями. Родяться. Ну, я не знаю, як, ну, це безполезно, звісно. Ну, може, до одної якоїсь душі достукаюся, а так остальне воно безсмисленне.